Поку.
Покушав?
За.
Наївся? Що там? Кака? То духовка.
Дую.
Здорова.
За.
Да?
М. Пота.
Поставили духовку, так.
М.
Ти вже наївся? Чи ще помідор з'їсиш?
Дую.
Помідор будеш ще їсти?
М. Пее.
Пельмені.
Дую.
Здорові.
У.
Помідор.
На на бадою.
Помідор.
На.
Ням-ням, мамі їсти помідор.
Да.
Ну, на коли мамі? Покорми маму.
П. П. П.
Кушай.
Кукти.
Чи мамі?
Пишу. Апа.
Капнула, нічого страшного. М-м.
Пиш. А? Ам. Ам. М.
Мамі? Давай. Ам? Смачно.
Алло.
Ложку?
Ням-ням.
Ну добре, ти сиди, тримайся акуратно. На, ложку.
О. Б.
Ти олійку хочеш? Да?
Н.
Жуй.
Бадаю.
Помідор.
М.
Олія?
Кап кап.
Олію кап-кап тобі? Так тут є, дивись, скільки олійки. Набирай ложечкою. Оп.
Папа.
Упав.
О, папа.
Опа-па.
Умай. Умай.
Будеш пить? Бери ложкою.
Ло. М.
М-м.
П.
Смачно, правда?
Ой, яке добре. Да? Ой, яке добре. Ти покушав?
Бадаю.
Помідор закінчився. Давай мамі.
Ми.
Мить буду, да, буду мить. Пельмені будеш ще їсти?
Да.
Да, їж.
Мама.
Що мамі робить?
На.
Мама буде ням-ням. А на що ти встав на ножки? Сідай.
На.
Давай. <laughs> Нема? Надо було не брати. Тепер, тепер тебе погодувати? Сідай. Сідай, не треба стояти.
Дай.
Тарілочка, не треба тарілочку брати. О, шибочка вийшла. На бабах. Добре. Що міцна тарілка?
Бая.
Да, все. Ти покушав?
Акая.
Покушав?
Какая.
Все, давай мама забирать буде.
О.
Давай мамі.
М. М. М.
Ну, мама сама, бо ну на що ти мені даєш?
М. М.
Ти не жадний, як не голодний, да?
М. Топ. Топ.
Угу.
Ням-ням.
Дякую, синочок, я не встигаю.